Позвонила, що розлюбила і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. А ну разом! Я це кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я це кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлічення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затміння. А ну помагайте! Я це кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я це кохам, I love you, I love you. Я це кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш? Я це кохам, I love you, I love you. Коротше, baby, з тобою maybe. Я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Група Dzidzo. Нині перший раз в Англії. І перший раз разом з вами в Лондоні. Люди, а ми та група з України, яка має найбільше концертів зі всіх. Але я ні разу не поміняв конституції групи Dzidzo. Підняли всі праву руку догори. Зіжали сильно кулак. І дайте мені відповідь. За Україну і українську мову! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я це кохам! I love you! Я тебе Кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham. I love you, I love you. Я cię kocham. I love you. Я тебе кохаю. Я тебя люблю. Чуєш, я cię kocham. I love you. I love. Ваші оплески, пара номер один! Ви пара номер один. Ще раз. Ваші оплески, пара номер один! Два, так? Ваші оплески, пара номер два! Ваші оплески, пара номер три! І ваші оплески, пара номер чотири! Стоп, поки що лідірують перша і друга пара. Ще раз. Вставайте сюди. Стоп. Стоп! Стоп, курва! Тихо! Ваші оплески, пара номер один! Ваші оплески, пара номер два! Виграли, виграли, гарно.
100 гривень, будь ласка.
Дивіться, зараз пара номер два підходить сюди, їм дають подарунки і 100 гривнів так само від Дзідзя. А всі решта йдуть танцювати. Дискотека, руки догори! Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Ану, ану! Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я ще кохам, I love you, I love you. Зараз буде. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш, я ще кохам, I love you, I love you.